Я розкажу вам декілька гуморесок Павла Глазового. Гумореска називається «Швидкий поїзд». Ревізор перевіряє квитки у вагоні, а під вікном сидить бабуся, спершись на долоні. Куня собі, похиливши голову в куточок. Куди їдете, бабусю? Покажіть квиточок. Подивився, посміхнувся і мовив несміло. Ви, шановна громадянко, не в той поїзд сіли. Та ні, синок, я їду куди треба, на Донбас, додому. Ну, ваш квиток у простий поїзд, а ви у швидкому. Ну що ж, відказує бабуся, уже діватись ніде. Синок, біжи, скажи машиністу, хай тихіше їде. Вовк женився на лисиці, гризлись, не мирились. І такого не було, щоб не посварились. І одного разу сталося диво в них велике. У лисиці народилось поросятко дике. Вовк лисицю заїдає, хоче докопатись, звідки ж воно взялося, ну і як могло це статись. А лисиця йому каже: сам же постарався, назвав мене свинею, то свого діждався. Намотай собі на вуса, мужики, якщо маєш жінку, не кричи на неї часто, бо підсуне свинку. І ще одна гумореска сільська. Світить місяць на могилки, нема огорожі, тільки сосни та берізки стоять на сторожі. І мов хмари надувають роздуми от вічні, що всі ми колись там будемо і всі ми не вічні. Ішов п'яний через цвинтар і згадував маму. І ляпнувся, зазівавши у свіженьку яму. Повернувся вправо, вліво, помацав руками. Гвалт! Рятуйте! Витягайте з ями! Мимо тупав по стежиці хтось іще п'яніший. Держи! Кричить, фіс трубою і носа не вішай! Голос з ями вмоляє: я ж тебе благаю, кинь вірьовку, тут же сиро, я ж тут замерзаю. І верхній в яму поглядає: а що ти розходився? Урізав дуба, спи спокійно, що ти там розрився?